Національна скаутська організація України «Пласт» відзначила свою дев'яносто шосту річницю. До цієї події відкрито пластову фотовиставку в малій залі обласного художнього музею. Її першою ідеєю була експозиція дев'яноста шести світлин, які відображають кожен рік діяльності організації. Однак півторамісячний пошуковий процес виявив фотоісторії п'ятнадцятирічну прогалину. Тому на фотовиставці під назвою «В дев'яносто шосту річницю дев'яносто шість історичних фото» представлені кращі з наявних світлин.
Оскільки пласту дев'яносто шість років, тому ми не випадково вибрали саме дев'яносто шість фотографій. Це символічно. Фотографії ми шукали максимум, які би висвітлювали, висвітлювали повну діяльність пласту від, від його заснування від тисяча дев'ятсот дванадцятого року і по дві тисячі восьмий рік. Звичайно, всі фотографії на кожен, кожен рік нам не вдалося знайти.
Перше фото на експозиції, яку потрібно згідно хронології подій переглядати по колу за годинниковою стрілкою, цілком унікальне, датоване тисяча дев'ятсот дванадцятим роком. А от найсвіжіші знимки упродовж десяти останніх років пластунам дарує фотограф Микола Мацюк. Одна з його світлин «Вифлеємський вогонь», зроблена біля пластового багаття, була презентована в багатьох країнах світу.
Чому саме з пластунами я так більше співпрацюю? Тому що е, пласт виховує дійсно високоморальних, висококультурних людей. Це, зокрема, Роман Шухевич, Степан Бандера.
Світлини зовсім юних Степана Бандери та Романа Шухевича тут теж представлені. Матеріал для виставки збирали з найрізноманітніших джерел – від особистих архівів, в яких збереглись оригінали світлин, до інтернет-сайтів та давніх пластових видань, з яких зображення сканували. Є також фото міжнародних таборувань сімдесятих років в Австралії, Америці, навіть Канаді. Їх на початку дев'яностих надіслала місцевим пластунам діаспора.